Дорога церква, дорогі брати і сестри, дорогі сімейні пари, які сьогодні готуються до прийняття. Українською мовою це називається висвячення на служіння. Російською мовою це рукоположення. Ну, а більше зручніше це нам, як би казати, рукопокладання. Частково вже пастор про це сказав, про відповідальність, загалом про служіння не тільки дияконів, а всіх служителів церкви, про життя церкви. І зараз ми дійсно перейдемо до того, щоб ще більш детальніше сказати про дияконське служіння, бо саме на дияконське служіння будуть е, рукопокладатися брати. Приємно бути на такого типу служінні, бо для мене особисто, особисто завжди це вказує на розвиток церкви, на поширення Божого Царства. В цьому році е, в нашому об'єднанні, в наших церквах було рукопокладено три пресвітери, три пастори. Це пастор у церкві Дім Отця, Чернігівська церква, потім в Семенівській церкві і в Талалаївській церкві. Також було рукопокладено чотири диякони. Два диякони в другій Чернігівській церкві, один е, диякон у Прилуцькій церкві і один диякон також в Семенівській церкві. І ось ще до цих нових служителів, які в цьому році були рукопокладені, додаються, доєднуються ще брати вашої церкви. Ну, е, я і для особистого знайомства, і для того, щоб ще представити вам е, кожного з них. А тут не тільки помісна церква, яка дуже добре знає братів, і їхніх дружин, їхніх дітей, їхні сім'ї, а тут, я бачу, є ще гості з різних церков. Навіть я бачу, і з першої церкви є брати і сестри, які прийшли підтримати церкву Віфанія, розділити це, цю радість, бо це саме урочисте служіння. Отже, давайте так, я десь буду звертатися, і ви повернетеся до залу, і ми побачимо і привітаєтеся з церквою. Брат Олег із своєю дружиною Любою, кандидат на діаконське служіння. Так, пам'ятає, знаєте цього брата всі?
Прізвище Ковалі. Сідайте, будь ласка, дякуємо. Брат Олександр з дружиною Ритою. Теж, теж прізвище Коваль. Сідайте, дякую. Брат В'ячеслав з дружиною Наталією. Теж прізвище Коваль. Дякую. Я так подивився, як же так вийшло, що такі дияконські прізвища всіх, майже у всіх кандидатів. Е, ну, вже не Коваль, Барко Олександр з дружиною Анастасією, також кандидат сьогодні на рукопокладання. Дякую, сідайте, будь ласка. Дуже приємно дивитися на молодих, на молодих братів і сестер, які входять у служіння. У служіння входити можна в будь-якому віці, але все-таки краще входити у молодому віці. Отже, декілька хвилин ми присвятимо тому, щоб почитати слово, сказати настанову, поділитися настановою з Божого Слова і для церкви, і для братів і сестер, які входять у служіння. Ну, класичне місце писання, яке ми завжди зачитуємо, коли таке служіння маємо, як рукопокладання дияконів, це шостий розділ Дії апостолів. Це про вибрання і рукопокладання перших дияконів в Церкві Христовій, в першій апостольській церкві в Єрусалимі. Давайте прочитаємо з першого по сьомий вірші. Тими днями, коли зросла кількість учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають про при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, дванадцятеро сказали: не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова. Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. <clears throat> Отже, дорогі брати і сестри, дорога церква, ми бачимо тут, що тут не сказано конкретно, що саме ось це ці люди були вибрані на дияконське служіння. Згодом ми вже в діях, в післаннях, ми вже читаємо про дияконів як інститут служителів в церкві. І, але сама ідея, сам дух вибрання, сама ціль вибрання, якщо вже дивитися на дияконське служіння, воно було саме таким, як ми його називаємо, вибрання на дияконське служіння. Оці семеро братів були вибрані на дияконське служіння. Сама ідея вибрання, як уже пастор зауважив на початку, вона була дуже простою. Це допомога апостолам. Допомогти апостолам у служінні. Зростала церква, розширювалось служіння. І дванадцятеро, які були на початку керівниками апостольської церкви, Єрусалимської церкви, вони вже не спроможні були слідкувати за порядком і так далі. І ось вони запропонували, щоб вибрати ще братів у допомогу. Зауважте, не допомогти апостолам у їхньому служінні, а саме взяти на себе ті функції, які заважали апостолам виконувати їх основні функції. А функції апостолів – це проповідувати і молитись. Вони саме зазначили е, ці функції свого служіння. І це називається те, що згодом було прописано апостолами, що в церкві брати і сестри також мають служити своїми даруваннями. Тобто, відповідно тих дарів, якими наділив їх Господь, коли дав їм Святого Духа. Отже, служити відповідно своїм дарам. І саме брати там, в Єрусалимі, були вибрані, вибрали їх е, згідно того, які якості вони мали, щоб вони займалися саме тим служінням, на яке вони були поставлені. Про служіння відповідно дарам ми читаємо в післанні до римлян у У дванадцятому розділі шостий восьмий вірші. «Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри. Якщо служіння, перебувай у служінні. Якщо учитель, у навчанні. Коли хто потішає, потішай. Хто подає, давай у простоті. Хто керує, керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю». Тут не всі служіння перераховані, але ж більшість, можливо, із них. І коли ми читаємо це, то ми кожний бачимо себе в якомусь служінні. І дійсно, кожний із нас, ми маємо дари для служіння, і служіння в церкві, воно має бути відповідно даруванням, здібностям, іншими словами сказати, які дає нам Господь. Ви знаєте, не буде ніякої користі в тому, якщо людина, ну будь-де, а особливо в церкві, буде виконувати не свою справу. І навіть коли ми дивимося на те, як людина не свою справу робить, це просто, ну, таке жалюгідне явище, да? Це, це не добре. Дуже добре, гарно, велика користь, коли люди роблять свою справу. Отже, до певної справи, до дияконії сьогодні призиваються брати у вашій церкві. І дійсно є церкви, де оця гармонія порушена. Є такі церкви, я кажу це з відповідальністю, тому що я зустрічаю такі, де одні перевантажені, а другі недовантажені. Да? І виходить такий перекос. Останнім часом, перебуваючи на конференціях загальнобратерських, я чую таку ідею, як вигорання пастора чи вигорання лідера. І це може бути тільки тоді, коли неправильно розподілені ролі служіння, коли на одних людей є перевантаження, а другі недозавантаження. Отже, сподіваюся, що в вашій церкві зараз вже буде чудова гармонія, що всі будуть займатися своєю справою, і справа Божа буде зростати. Зверніть увагу, що у третьому вірші написано, які критерії вибрання дияконів. Надійність, сповнення Святим Духом і сповнення мудрістю. Коли церква вибирала цих братів на це служіння, то ви користувалися чи керувалися цією ідеєю, що ці люди надійні, вони сповнені Святого Духа, вони сповнені мудрості.
Я коли ось читаю, то в мене таке запитання, можливо, і у вас. Начебто функції дияконів, вони більше матеріального характеру. Да? Як воно було озвучено, вони мали більше служити при столах, тобто займатися організаційними питаннями, матеріальними справами в церкві, а вимоги сугубо духовні. Якості цих людей, вони ось такі надійні мають бути, сповнені духа і сповнені мудрості. мудрості. <clears throat> У перше Тимофію три вісім, там, де перераховуються якості пастора і потім якості диякона, там написано, що, узагальнюючи і всі якості диякона, там написано, що вони мають бути гідними чоловіками, а їхні дружини також поважними, вірними у всьому. Далі, ідея вибрання дияконів у першій церкві була апостольською, тобто апостоли, які були керівниками церкви, вони запропонували церкві вибрати дияконів. Тобто ідея була апостольська, а справа вибрання була церковна. Тобто вони не були призначені, але вони були вибрані церквою. Виберіть з-поміж вас. Ось вони були вибрані. Церква задіяна була у вибранні таких кандидатів. І далі у шостому вірші написано, що і апостоли помолились, поклавши на них руки. Сьогодні буде звершена оця молитва, пасторська молитва з покладанням рук. Що це означає? Це означає, якщо одним словом сказати, ототоженість. Тобто ті служителі, які будуть класти руки, вони ототожнюють себе з тими молодими братами, які входять у служіння. Це також означає, що ці брати, вони ототожнюються з церквою, бо саме пресвітери, вони представляють церкву, і оце, отака єдність, ототоженість у вірі, тобто ми в одній вірі стоїмо, ми в одному віровченні стоїмо, ми єдині з церквою, і саме це є, в цьому є ідея рукопокладання. Друга е, ідея рукопокладання – це благословіння, молитва благословіння. В Старому Заповіті, наприклад, усюди, де була, було покладання рук, це означало благословення на служіння. Іноді навіть батьки поклали руки на своїх дітей, це теж молитва благословіння.
Далі зверніть увагу, коли була звершена ця молитва, то написано, вірш сьомий, кількість людей в церкві дуже помножилась. Дуже помножилась. До того, як не були рукопокладені диякони, а служили апостоли. Апостоли Ісуса Христа, наділені великою духовною владою, силою. Написано, що церква множилась. А коли були рукопокладені диякони і увійшли в служіння диякони, написано, що церква дуже помножилась. Ви бачите цю ідею, наскільки важливо це служіння в церкві? Начебто служителі, які вибираються для допомоги пасторам, але ж як багато від цього служіння залежить. Залежить благословіння церкви, залежить навіть кількісний зріст церкви. Кількість людей в церкві дуже помножилась, коли у служіння увійшли диякони. Отже, якщо робити висновки з того, що ми почули, то це служіння згідно своїх дарів, відповідно даруванням, які Господь дав, і кожен має виконувати свою справу в церкві, це дуже важливо. Далі, далі, щоб служіння дійсно було розподілено, щоб кожен займався своєю справою, результат буде очевидний, як ми побачили це в прикладі апостолів. Отже, ще дуже коротко скажу про саму суть дияконського служіння. Ця ідея про служіння при столах – це біблійна ідея, а ще ідея про три столи, які є в церкві. Ця ідея належить одному з пасторів, братів, які вже у вічності. Цей брат написав таку книжку «Священнодії пастора», і там він пропонує для дияконів таку ідею «Три столи в церкві», в яких приймають участь, участь диякони. Перший стіл – це стіл, стіл матеріальних потреб. Дійсно, в церкві є ця частина служіння. В церкві є кошти, які церква збирає. В церкві є будівля, де збирається народ Божий для зібрання.
Приїжджають гості, іноді загальні обіди, трапези відбуваються. Матеріальні потреби членів церкви, іноді про це церква турбується, вдови, сироти, хворі, бідні. Ось вся ця, всі ці ідеї – це служіння дияконів, це дияконія. Ось саме, перш за все, для цього вибираються брати для служіння. Далі ще в церкві є стіл вечері Господньої. Кожного місяця на першому недільному служінні церква згадує про страждання Ісуса Христа, спомин страждання і смерті Господа, чи вечеря Господня, приготування хліба і вина, тобто приготування самої, підготовка самої вечері Господньої, потім допомога пасторам у звершенні вечері Господньої, далі звершення вечері Господньої на дому для тих людей, хто не можуть бути в зібранні, переважно це хворі люди. Це також ось то, що називається дияконія, служіння при столах. Але ж є ще один стіл, який ми називаємо духовним. Це вже сугубо служіння пасторське, але ми бачимо навіть із тих семи дияконів, які були вибрані в Першій апостольській церкві, два були проповідниками. Про них написано, що Стефан і Филип, вони стали ревно проповідувати Євангеліє, вони навіть були благовісниками. Тобто це не обов'язково для диякона має бути, але якщо людина обдарована ще і цим, щоб проповідувати і допомагати пасторам у цьому, то це дуже гарно. Отже, іноді за відсутністю пастора проповідувати в церкві, це теж то, що називається допомагати пасторам у їхньому служінні. Ну і в інших ситуаціях. Але ж якщо підсумовувати служіння пасторів в церкві і дияконів, то за пасторів, треба так сказати, їх основне служіння в духовній сфері, тобто проповідувати, молитися. Але іноді пасторам приходиться щось робити таке, що стосується дияконії. І це нічого страшного в цьому немає. Так само, як і диякони. Вони вибираються переважно для матеріального служіння в церкві. Але дуже добре, коли вони ще, якщо вони обдаровані в духовних справах, вони можуть виконувати і якусь духовну справу. Ось така взаємодія має бути. І в цілому, якщо ми говоримо про пасторів і дияконів, це ті служителі, які вже, які називаються служителі церкви, раби Господа Ісуса Христа, слуги Божого народу. І нехай через те, що сьогодні до числа служителів вашої церкви доєднуються чотири гарних молодих брати, нехай це буде великим благословенням для вас. Нехай Боже Царство поширюється в цій місцевості, де знаходиться ваша церква. І нехай навіть кількість людей в вашій церкві дуже помножиться, як було написано про дні апостолів. Отже, зараз ми, брати і сестри, будемо звершувати молитву.